Друзі, всім привіт! Цього тижня розіграємо гру, яку я нещодавно знайшов. Випадково так в Тіктоці взагалі <laughs> побачив. Це розробляє наш розробник Андрій Тескамій. Ось я вже майже 5 годин награв. Гра доволі непогана, альфа-тест зараз. І оновлюється постійно. Постійно щось додає в гру. Там є, я сьогодні, 27 лютого, запускав стрім. Грав трохи не з самого початку, бо я там поки роздуплявся. В Дискорді питав, що, де, до чого. Така гра чисто почилити. Гра нова і вона в альфі. Так що ось 74 гривні всього-навсього коштує. Звичайно, що українська. Олександр у нас участі не приймає, в нього вже є, бачу. <laughs> Тому, Олександр, вибачай. А всі інші приймайте участь. Я розіграюсь, почав додавати квести. Вже один квест є. Там ми врятуємо дівчинку від вовка. Потім відбудуємо її будинок спалений. Ось тут недавно додалося, намальовано. А цей перший будиночок, то її. А ці всі там ціле село спалене, будуть додаватися. Зараз версія альфа 0.2.026, ось останнє оновлення. Бачите, 15 лютого, 24 лютого, постійно оновлення, щось додається. Будуємо будиночок, садимо город. Тепер з цією дівчинкою, що ми врятували, ми торгуємо. Продаємо їй те, що виростили, а в неї купуємо насіння. Гра доволі цікава. Мені сподобалась. Тим більше, що, я ж кажу, з розробником спілкуюся. Буде ще купа квестів. Це поки ми цю дівчинку, це перше, що він зробив. Там є бос. Ще на нього не ходив, але збираюся. Ну як, ходив на самому початку випадково. Забіг, бігав, роздуплявся по мапі. Забіг до нього з грибами і ягодами. Це йому не дуже, він таке не їсть, йому більш я <laughs> по смаку.
Тому зараз вже в мене є там виковав меч. Треба буде сходити, <clears throat> спробувати. Що там таке з ворогів? В одній локації є вовки, а в нашій локації, там де ми саме де ми живемо, де ми з'явилися, то там тільки вночі кажани. А вдень немає ніякої небезпеки. <clears throat> Ну, цікаво, цікаво, але це вовки теж він недавно додав. Воно все додається поступово, гра в розробці. І що я хочу вам сказати? Коли я сказав розробнику, що буду розігрувати цю гру, він на розіграш дав мені ключик безкоштовно від себе. Але так як я розраховував її подарувати, то ми розіграємо дві копії. Одну ключик від розробника і одну от 74 гривні оплачу я. Тому гри буде дві, переможців два і шансів вдвічі більше. Тому за такі старання, я думаю, можна ж вподобаєчку поставити. І пишіть коментар, приймаєте участь чи не приймаєте. Ой, коли я там був на роботі, коли 25-го. 4-го на роботі. <clears throat> Давайте 5-го, так само за тиждень. 5 числа розіграємо дві копії цієї гри. Тому до 5 числа приймайте участь, до 5 березня. Ставте вподобаєчки, пишіть, приймаю чи не приймаю участь, не приймаю, то для підтримки каналу. YouTube любить, коли коментують відео. Я теж люблю, а більше всього люблю вподобайки. Нехай щастить, пограєте, почилите. Гра дуже цікава, простенька і цікава. Бажаю успіху!